Що ви принесли?
Що ми принесли? Ми принесли олійки, дуже цікаві.
Так.
Кунжут чорний, кунжут білий.
Кунжут, чорний, білий. Так.
Бачите? О, дивіться. Супер.
Супер.
І принесли дуже класну олію абрикосової кісточки.
М-м.
Просто смакота. Беремо абрикосу, витягаємо кісточку в прес і отримуємо дуже класно.
Прес.
О, дійсно, дуже-дуже-дуже класно олію абрикосової кісточки.
Я хочу трішки представитись. Мене звати Ірина, я нутриціолог. І так як я не лише в теорії розповідаю людям, як правильно їсти, спати, займатися спортом, я також шукаю якісні продукти і познайомилась з Костянтином. Так мені пощастило. Костянтин – виробник олії холодного віджиму.
Так, так.
І що мені імпонує, Костянтин не лише вижимає цю олію, да, відтискає, а й цікавиться корисними якостями тієї чи іншої олії, як її вживати і як підібрати якісну сировину.
<laughs> Так, правильно.
Правильно я кажу, да?
Так, доброго дня. Так, дійсно, ви все правильно сказали. Я займаюся переробкою олійних культур, кісточкових, бобових, звичайного зерна. І робимо дуже класні, гарні, якісні олії холодного віджиму. У нас підприємство, ми робимо на олію на імпортному обладнанні, спеціалізованому, яке безпосередньо необхідне для того, щоб отримати якісний продукт. Поговоримо про олію кунжутну.
Угу.
Може бути олія кунжутна з чорного кунжуту, може бути, може бути олія з білого кунжуту.
Я принесла кунжут, в мене є білий.
Да. А чорний, ну, відповідно, він чорного кольору.
Так. Чи це різний сорт?
Е, я спочатку думав, що це однаковий сорт, але просто його доробляють.
Угу.
Але все ж таки це різні сорта. Да, різні сорта.
Угу.
Може бути ще коричневий сорт, може бути золотистий, їх, їх всіх відріз... ну, відносять до е, білого кунжуту. І чорний кунжут, відповідно, чорний кунжут. Е, що, що можна сказати про е, властивості саме олії чорного кунжуту? Чому вона рахується більш е, кориснішою, більш е, ну, для здоров'я людини е, ну, кращою, да, кращою.
Угу. Краще.
Е, цінність, да, несе більшу цінність.
В, е, несе більшу цінність, <laughs> скажімо так, так.
Е, справа в тому, що от зерні, е, як вміст е, оболонок, як і вміст серцевини, він е, корисний для організму людини. Тобто е, в оболонках більше амінокислот, в серцевині, тобто віджали, отримали нежирні кислоти, які безпосередньо, ну, олії жири виходять.
Угу. Угу.
Е, в чорному кунжуті якраз оболонка, вона е, насичена кальцієм.
І в, в чорному кунжуті більше кальцію. І тому е, рахується, що вона е, корисніша.
Мгм.
Ну, е, я не кажу вже про оксиданти е, і іншу мінеральну групу, тобто вона досить багата і, і корисна. І корисна. Але все ж таки, е, як багато фахівців, е, в тому числі хімічні дослідження, вони, ну, виявляють, що дійсно на вплив на організм людини має більше чорний кунжут, чорний кунжут, да.
Мгм. Чорний. Мгм.
Але е, я можу сказати, що олія білого кунжуту теж дуже корисна. Спосіб просто отримання, е, це шліфований кунжут.
Мгм.
Там не оброблений кунжут.
Саме насіння обробляється і знімається оця от, е, верхня оболонка, яка несе кальцій, так?
Саме насіння, да, оброблюється, да. Оболоночка, верхня оболоночка. Користь, да, кальцій, да, більше кальцію.
Більше кальцію.
Якраз той, що несе користь, якби для організму людини.
Мгм.
Тож для суглобів, от вона дуже корисна в цьому плані.
Ну, так.
Е, і е, вживають по-різному. Тобто є кулінарне призначення, є косметологічне призначення, е, за смаковими якостями.
Мгм.
А може зробимо салатик, да, покажемо, супер, клас.
Можливо, і покажемо. Да, да, зараз ще й <laughs> покуштуємо, так.
Е, а е, білого кунжуту, вона більш таки має горіховий присмак, її більше в кулінарію використовують.
Мгм.
Від, да, такий, де, такий смак, да, класний.
Відчувається вона, да, так от прям, що це кунжутний такий смак, так.
Е, це, наприклад, кунжутну сезам е, використовується в східних кухнях.
Мгм.
І це дуже, ну, така розповсюджена там культура, в тому числі і олія розповсюджена. Е, на, на ній і смажать, на ній і особливо, ну, Китай, наприклад.
Мгм.
Ми робимо олію саме холодного віджиму, ми не рекомендуємо е, жарити е, на цій олії.
Пе-
Найкраще все ж таки або профілактично вживати олію самостійно, або додавати все ж таки до страв.
Мгм. Я якраз хотіла зазначити, що, е, смажити не рекомендується, тому що при високих температурах вона втрачає свої якості.
Тобто не рекомендується. Повністю з вами згоден. Да. Да. І свої якості, абсолютно погоджуюсь з вами.
Так.
Але ці олії, наприклад, вони мають таке от призначення е, на серцево-судинну систему, на шлунок, е, на е, кров. Е, до речі, є невеличке обмеження. Ті, хто мають проблеми з тромбозами, повишення, якби, закупорення судин, не рекомендується дуже сильно вживати.
Мгм. Сюди.
Ну, тому що все ж таки, так же само і вагітним жінкам, наприклад, уже на, там, після сьомого місяця теж не дуже рекомендується, якби, що є певні нюанси, щоб не, не, дисбаланс не, не внести в організм. Але е, як...
Ну, я думаю, якщо це полити салат і там грам <laughs> цієї олії, да, міліграм.
Ні, ні, від нічого нічого не буде, і, да, і навпаки, це дуже корисно.
Мгм.
Ну, знаєте як, кожне ліки може бути і отрутою.
Так, так.
Да. Це ж не то, що треба взяти і півлітра зразу <laughs> випити, і це буде, ну, буде кошмар.
Так.
<laughs> Якби те саме. Туалет забезпечений, а <laughs> Я вибачаюсь, а користі не отримаєте.
Ну, так і є, так.
Тобто треба з умом все вживати, різноманітнити свій раціон, ну і якраз отримувати ті корисні речовини, які є в зерні, а ми їх переносимо в олію.
Угу. Угу. Треба в раціоні мати е, різні види олії, і сьогодні ми їмо одну, завтра іншу.
Так. Так.
Ну, якщо це вже, да, профілактика, я так розумію, якихось е, захворювань, тоді вона вживається так, як потрібно там в тих нормах.
Захворювань, так. Потрібно, да, да. Але, але бажано е, лікування все ж таки е, оліями робити не самостійно, а після консультації з фахівцем.
Угу. Ну, звичайно.
Тобто це треба або нутриціолог спочатку, або дієтолог, ну або інші лікарі.
Угу. Як зберігати цю олію?
Да, дивіться, олія е, не потребує зберігання в холодильнику, достатньо, ми її робимо в темних пляшках, достатньо її просто поставити на полочку, десь закрити в темному приміщенні при кімнатній температурі, вона досить багато зберігається і досить гарно.
Угу. Угу. Вона не гіркне, як е...
Не гіркне, ні. Ні, не буде гіркнути, як ляна, да, все правильно.
ляна. Угу.
Не буде гіркнути. Навіть є такі дослідження, що олія може зберігатися до дев'яти років.
Угу.
Отак. Ну, ми беремо рік для того, щоб її, ну, краще її з'їсти і, і свіженько знову е, купити і отримати максимум користі.
Ну, так. Дуже цікаво. Дякую. Я ще як нутриціолог хотіла зазначити, що багато людей, е, які до мене звертаються, першу ціль у них схуднути. І всі бояться жирів. Боже, я не буду їсти жир.
Якраз і треба фахівці, які підбирають конкретні раціони для того, щоб отримати максимум користі і, якщо є якась проблема, то прибрати цю проблему.
Боятись треба трансжирів, <laughs> які знаходяться в усій майже випічці промисловій, так?
О, це правильно. Так, да, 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 да.
Вони дійсно небезпечні. А олія холодного віджиму несе користь в, в певних нормах.
Ми олію не перегріваємо, обладнання дозволяє зробити віджим до сорока градусів, тобто ми отримуємо справжній такий продукт, корисний продукт.
До речі, Костянтин обіцяє познайомити з секретами виробництва та розказати про прес, як він працює, тому слідкуйте за нами.
Трошечки, да, <laughs> да. Да, да, да. Е, да, це буде дуже цікаво, тому що е, в мене, як у виробника з досвідом з одинадцятого року, у дві тисячі одинадцятому році ми почали е, робити олії, і е, за цей час я вже е, ну, маю певну базу е, для того, щоб порівняти обладнання. Я б хотів би е, порівняти наше обладнання з іншим, розказати свої плюси-мінуси. І це буде дуже цікаво для того, щоб всі розуміли, як робиться олія і де сам спосіб, сам механізм передбачає правильний вихід продукту.
Дякую. Зараз ми зробимо салатик і будемо куштувати.
Да, буде дуже смачно.
Я пропоную випити водички. <laughs> Не забувайте про водний баланс.
Давайте.
І зараз будемо робити салат і куштувати олію кунжутну, чорного та білого кунжуту. Прошу.
Угу, дякую.
В першу чергу ми вранці п'ємо склянку теплої води. Якщо вам комфортно, да, бо е, ви можете приймати олію наче. Але я вважаю, краще з їжею, щоб не <laughs> було такого тиску сильного на організм, бо жири, вони сприяють виділенню жовчі. Тому з цим треба бути обережно, дивлячись, які проблеми зі здоров'ям. Так, я роблю салат, а ви розповідаєте про користь кунжутної олії.
І вживають е, від чайної ложки до столової ложки. Е, ну, теж перебор теж не дуже гарно, але і має бути ефект від вживання.
Так, так.
Кунжутна олія. Ну, перш за все, це кальцій. Кальція більше в олії чорного кунжуту, я вибачаюсь, трошки менше в білому кунжуті.
Угу.
Білий кунжут, сировина може бути шліфована, тоді вона має білий кольор. Такий кунжут ви бачили в магазинах. Може бути не шліфований, тоді він більш сиренький, ви бачите, там оболоночка є. Він більш корисний, там все ж таки більше кальцію, і вплив на організм краще.
Ну,
От, наприклад, що ви отримуєте, вживаючи цю олію? Ви отримуєте, ну, перш за все, суглоби здорові, і це дуже важливо. До речі, кунжутна олія – це улюблена олія нашої родини. Ми її практично вживаємо через день, робимо салатики так само, і вона нам дуже подобається. Це одна з олій, з якої ми взагалі почали виробництво. Наше взагалі.
цікаво.
Да, в сімнадцятому році у нас на старті було три олії. Це олія льону, олія кунжуту і олія соняшника. Ви так...
А знаєте, яка мені подобається?
Яка?
Конопляна. Я її теж першу спробувала вашу, конопляна олія.
<laughs> Да, до...
<laughs> Да. Вона має дуже приємний такий смак. Ми про неї обов'язково поговоримо в наступних відео, так, розкажемо про корисні властивості.
Так, да, да, обов'язково.
Мені вона от до салатів, вона трав'яний такий спец, ніби додали трави цих італійських, таке враження <laughs> для мене.
Ага. Да, да, да. Е, і е, для мене вона трошки має такий солодкуватий присмак, але ну, у кожного ж своє відчуття, е, саме, але дуже приємний.
Угу.
Е, вона така жирновата трошечки, якби, е, але дуже, теж дуже корисна.
Угу, угу.
Ми обов'язково про неї розкажемо. Е, інформації дуже багато, про все хочеться зразу розказати, але потихеньку будемо е, знайомитися, да, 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 з корисними продуктами.
Знайомити вас з корисним продуктом, так. Що, поливаємо наш салатик?
Поливаємо наш салатик, так.
Так. Трошки візьмемо і смачної олії додамо. А, красота.
Супер.
Супер.
А тепер проблема. Нема вилки.
Нема вилки.
Руками.
Є ложка. Таке.
В місті Ірпінь тривога, але ми працюємо і продовжуємо жити далі.
Працюємо далі. Працюємо далі.
І дякуємо Зе Ес У за наш спокій.
Так. Спокій, да, да.
Так. Ну що? Кунжутна олія, які ми поливали? Якою?
Да, ми зараз поливали білого кунжуту.
Білого.
Як вам?
Дуже приємно відчувається смак кунжуту, от насіння, да.
Е, е, кунжуту, да, да, це супер. Ну, е, все ж таки кунжут, кунжут — це спеція, і він дає такий е, дуже ніжний е, аромат, е, слегка горіховий, може бути такий е, трошечки.
Відчувається. Угу.
Ну, у кожного е, по-своєму сприймається. А, давайте чорного, добре.
Да? Може.
Е, вона відрізняється навіть по кольору. Е, білий кунжут більш жовта, а чорний кунжут така більш світліша на е, колір.
От цікаво, білий кунжут відчувається смак кунжуту, а чорний кунжут е, легкий, от як на мене, легкий трав'яний смак.
Трав'янистий. Я тільки хотів сказати.
Так, тобто вони нема такого насиченого, хто не любить, наприклад, щоб насіння відчувалося чи щось зайве, то вона легша, мені здається, чим білого, да?
Тільки. Угу, угу. Так, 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 так. Вона може мати як трав'яний е, такий присмак і може мати таку легку гірчинку, е, притаманну е, саме е, траві, ну, такої, е, якби.
Угу. Так, так, так.
Але теж дуже смачно і ні, ніжний, да, ніжний.
Ну, ніжний такий, да.
Е, треба пробувати.
Так, пробуйте.
Всі олійки треба пробувати, е, всі страви треба пробувати, для себе вибирати е, найулюбленіші. Е, обов'язково підбирати під властивості і під е, ваші потреби, е, і отримати максимум задоволення.
Ну, тому звертайтесь до Костянтина, торгова марка Green Aura, чи до мене.
Да, будь ласка, до Ірини, е, отримуєте е, консультацію і для себе е, зрозумієте, як що з користю вживати.
<laughs> Та, будь ласка. Так, так. І завжди думайте, що ви кладете до рота. І пишіть обов'язково запитання в коментарях, щоб ми е, мали ідеї, про що вам розповідати, те, що вам потрібно.
Да. Розповідати, да.
Па-па!